Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про shadcn U I. Це не просто чергова бібліотека компонентів, а справжня платформа для розробки інтерфейсів, яка буквально перевернула підхід до створення U I в сучасному вебі, відома як shadcn slash U I. Уявіть собі, вам потрібні стильні, доступні та повністю кастомізовані U I-компоненти, які ви можете просто скопіювати, вставити у свій проєкт і мати над ними повний контроль. Саме це і пропонує shadcn U I. Це набір чудово розроблених, доступних компонентів, що функціонують як платформа для розповсюдження коду. Він бездоганно працює з вашими улюбленими фреймворками і, що найважливіше, є повністю відкритим джерелом. Що ж робить цей проєкт таким унікальним і шалено популярним? По-перше, його філософія. Ви не встановлюєте ці компоненти як залежність, а інтегруєте їхній код безпосередньо у свій проєкт. Це дає вам безпрецедентну гнучкість і дозволяє будувати власну бібліотеку компонентів на його основі. Ніяких vendor lock-in, ніяких обмежень, повна свобода модифікації та адаптації під ваші специфічні потреби. Завдяки TypeScript як основній мові ви отримуєте типобезпеку та високу якість коду. Не дивно, що проєкт зібрав майже сто тисяч зірок на GitHub, дев'яносто сім тисяч триста п'ятдесят чотири, якщо бути точним. Це величезне визнання від спільноти розробників. Кому ж буде корисний shadcn U I? Він стане незамінним інструментом для фронтенд-розробників, які прагнуть швидко створювати якісні, доступні та красиві інтерфейси, не витрачаючи час на розробку кожного компонента з нуля. Команд, що розробляють власні дизайн-системи. shadcn U I є ідеальною відправною точкою, дозволяючи вам почати з готових, добре продуманих компонентів і адаптувати їх під унікальний брендинг вашого проєкту. Розробників, які цінують контроль. Ви маєте повний доступ до коду, що дозволяє легко виправляти помилки, додавати нові функції та повністю змінювати зовнішній вигляд і поведінку компонентів. Ключові функції включають доступність Accessibility. Компоненти розроблені з урахуванням стандартів доступності, що є критично важливим для сучасних веб-додатків. Кастомізація — безмежні можливості для налаштування зовнішнього вигляду та функціоналу. Простота використання: скопіюйте, вставте, використовуйте. Відкритий код, повна прозорість та можливість спільного розвитку. Якщо ви шукаєте спосіб прискорити розробку U I, отримати повний контроль над своїми компонентами та створювати додатки, які виглядають професійно і працюють бездоганно, shadcn U I – це саме те, що вам потрібно. Не забудьте поставити лайк цьому відео, поділитися ним з друзями та, звичайно ж, підписатися на канал Мозок в Хмарі, щоб не пропустити нові огляди та гайди.